Факти, які приховує Кремль. До історії включення Криму у склад України Микита Хрущов, якому приписують цей нібито подарунок з барського плеча Києву, насправді офіційно не має жодного стосунку. Подія відбувалася 19 лютого 1954-го, напередодні 300-річчя Переяславської ради, підсумки якої у багатьох істориків викликають великі сумніви. А до цього часу Хрущов особисто ще нічого не вирішував, хоча й був першим секретарем Комуністичної партії з вересня 1953-го. Тоді як Крим передавав Україні Георгій Маленков, а підписував указ Президії Верховної Ради СРСР Климент Ворошилов. Путін має рацію, коли каже, що причини для передачі Криму до складу України до кінця незбагненні. Проте твердження про те, що вони порушували конституційні норми, помилкове. У 1954-му Хрущов ще не володів всією повнотою влади і був змушений отримати схвалення партійної верхівки. І 5 лютого з ініціативою передати Крим виступила Президія Верховної Ради Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки. Відчуйте різницю. Не особисто Хрущов, а партійна верхівка Росії. 19 лютого 1954-го Президія Верховної Ради СРСР видала відповідний указ, який 26 квітня того ж року було затверджено Верховною Радою СРСР. Прокремлівські політики і журналісти сором'язливо замовчують, що замість Криму від України до Росії ще раніше відійшли землі за територією рівні площі півострова у Чорному морі. Так, у Таганрозькому окрузі, який мав належати Україні, етнічні українці мали абсолютну більшість – понад 70%, росіяни – лише 20%. Ситуація докорінно змінилася після того, як Таганрог опинився у складі Ростовської області.
Київ отримав замість багатих чорноземних районів посушливий степ, без води, будь-якого натяку на зрошення, без електрики та енергоресурсів. Завдання перетворити Крим у район з розвиненою промисловістю та сільським господарством виконували за рахунок бюджету України. Саме українці зробили Крим таким, яким він є зараз, від доріг до освоєння степів. І до недавніх подій Крим був повністю вмонтований у тіло материкової України інфраструктурно й економічно. Завдяки шанобливому ставленню українців до інших народів знайшло актуальність національне питання кримських татар. Насильницьки депортований зі своїх земель сталінською репресивною машиною, цей народ не тільки повернувся на історичну батьківщину, а й отримав гарантії і можливість розвитку своєї культури і самобутності. Називаючи серед причин анексії Криму наявність у Києві великої кількості націоналістів і русофобів, Путін спотворює дійсність. За твердженням кремлівської пропаганди, саме ці сили усунули від влади кримінальний режим Януковича. Хоча ця лінія Москви була розбита вщент на президентських і парламентських виборах 2014 року. На президентських виборах лідери націоналістичних рухів ВО «Свобода» і «Правий сектор» Олег Тягнибок і Дмитро Ярош в цілому отримали менше 2% голосів виборців. На парламентських виборах партія «Свобода» взагалі не подолала 5-відсотковий прохідний бар'єр. Під час анексії Криму кремлівські гебісти грубо порушили міжнародне право, влаштувавши референдум наперекір Конституції України. Закривши очі на те, що так зване голосування проводилося поспіхом, без спостерігачів ОБСЄ, незалежної преси, під дулами кулеметів. Брехливість результатів референдуму не викликає сумнівів. Згадаймо, як аналогічний результат у травні 2014 року намалювали лічильні комісії терористичних організацій ДНР та ЛНР. Крім цього, не враховувалися права корінного народу Криму, кримських татар, і права українців, які не бажали миритися з силовим захопленням влади у Криму, влаштованим за участі армії РФ, людей, які чинили спротив окупації і незалежних журналістів, викрадали, били і залякували підкуплені Москвою місцеві кримінальні елементи, кадирівські найманці і казаки.
Сьогодні російський Крим – це клеймо, яке для світової спільноти позначає Росію як країну-агресора. Гарантами непорушності українських кордонів, згідно Будапештського меморандуму 1994 року, окрім РФ, також виступили Велика Британія і США. У підсумку заперечення права Росії на Крим було зафіксовано у відповідній резолюції Генеральної асамблеї ООН. 100 цивілізованих країн засудили Росію, а підтримали лише кілька карликових держав, таких як Північна Корея, Зімбабве, Нікарагуа, а також залежні від Кремля Білорусь і Вірменія. Тобто про легалізацію приєднання Криму можна забути. Для всього світу це була анексія і ніщо інше. Таким чином, російським Крим не буде ніколи. А він і був російським всього лише 170 років. Зараз, коли в російських ЗМІ лунають гучні фанфари щодо повернення Москві споконвічно російської землі Криму та відновлення історичної справедливості, особливо актуальним буде поглянути на ступінь цієї споконвічності. І тоді з'ясуються цікаві речі. На землі півострова спотикання, якщо відштовхуватись від історичних прав, можуть претендувати щонайменше 10 націй і народів. Це якщо не зважати на тих, хто не зберігся до теперішнього часу навіть у вигляді віддалених спадкоємців. Найбільш влучно щодо народів, які населяли Крим, висловився Лермонтов: «Все промелькнули перед нами, все побывали тут». Перші історичні згадки про перлину Чорного моря подарували нам стародавні греки. Саме їхні літописці згадують про плем'я таврів, на згадку про яких і нині використовується поетично-романтична назва цієї землі – Таврида. А якщо пильно поглянути на історичну хронологію, то з'ясується, що сьогодні на Крим удвічі більше прав, аніж Росія, має Туреччина, як спадкоємець Османської імперії. Але цивілізовані країни навіть не припускають можливості переділу територій. Тому цілковиту рацію має представниця Нігерії Джой Огву, яка на засіданні Ради безпеки ООН дала влучну характеристику нинішній російській владі. Ваші уявлення про сфери впливу застрягли у 19 столітті і не працюють у сучасному світі. Сучасний світ набагато складніший.
У цій фразі приховано сенс і причини того, що відбулося. Хтось дуже загрався у реконструкцію минулого, використавши мешканців Криму у якості маріонеток для своєї геополітичної гри, від самого початку приреченої на фіаско.